Вітаю всіх, це сімург. Сьогодні у нас така тема, як рунічний код. <clears throat> Ну, код – це зрозуміло, що певна послідовність рун. Їх буде три. Рунічний – це означає, що цей код записаний рунами, рунами старшого футарку. Старший футарк – це древній алфавіт скандинавів. В ньому 24 букви. Ці 24 букви були предками сучасного латинського алфавіту, латинки так званої. Базовий на 24 букви. Ну, <clears throat> чому вони змінилися і з рунічних стали іншу графіку отримали? Через те, що при християнізації замінювалися не лише світогляди, сенси, але і формування світогляду людей через алфавіт, через абетку. Так само було і у нас, так що не дивуємося, таке явище існує. Старший футарк – це були сакральні знаки, які призначались не тільки для писемності, але й для якихось сакральних дій, взаємодії із силами. І були, кожна руна і є, вони досі наділені певною силою, означають певні процеси. Тобто, якщо їх, цих знаків 24, уявіть, що всі явища життя поділяються, групуються за цими 24 знаками. От, звідки ми беремо рунічний код? Він обраховується за нашими даними. Перша руна – це руна сутності. З чим людина прийшла, яке її минуле, ну, попереднє життя або родові якісь надбання і спадок. Якщо ви не вірите ані в родові надбання, ані в карму, ну, вважайте це якби наші природні завдатки, з чим ми прийшли у світ, чим нас наділила природа або божественні сили, в які ви вірите. В принципі, тут трактовка лише залежить від того, в що ви вірите, ви можете, ну, якби, джерела цього явища дивитися згідно своїх вподобань. І ця руна ніколи не змінюється, оскільки вона по даті народження – це коли ми прийшли у світ, коли ми вдихнули перший раз, прокричали перший раз, і коли нам ця подія сталася. Людина народилась, отримала втілення. Друга руна обчислюється за нашим прізвищем, ім'ям та по батькові. Нашим актуальним, не тим, які були колись, а ті, які зараз, які у нас записані в паспорті, саме з тими буквами, які записані в паспорті. Через що так? Руна особистості – це як людина себе проявлює у соціумі, бо особистість – це і є те, як ми себе поводимо з тими людьми, з тими процесами, на роботі, вдома, але завжди відносно когось іншого.
Бо самій собі наодинці – це наша перша руна коду, з чим ми прийшли. Ми для себе. Руна особистості, за нашими даними вже імені і по батькові, і прізвища, це ми для інших. А от до чого ми прагнемо, де наше щастя, де наше призначення, де наше покликання, чого ми маємо досягти в цьому житті, де нам буде добре. Це наша третя руна. Вона називається золотою або алхімічною. Звісно, від алхімії руни дуже далеко, тому що руни – це ще дохристиянська епоха, а алхімія – це середньовіччя. До речі, хто вважає там алхімію дурнею, в принципі, ну якби я не буду сперечатися, але ця алхімія дала дві теперішні офіційно визнані науки. Перша – фармакологія, друга – сучасна хімія. Так от, алхімічна називається ця руна через те, що, ну, це метафора така, через те, що обраховується вона за даними попередніх двох рун. Вони там складаються, зводяться до залишку, визначається група і так далі. Ось. Що означають ці три руни? Перша, <clears throat> друга і третя. Вони, крім своїх власних значень, вони ще мають і загальну свою комбінацію, як вони одна одній передають силу. Для чого нам цей код знати? Для того, щоб краще розуміти себе, пізнати свої сильні і слабкі сторони, відзначити, які сторони життя потребують втілення, а ми, наприклад, їх пригнічуємо, навмисно вважаємо там, чи не можемо зважитись на них. Тобто, перше – це самопізнання і вирішення внутрішніх конфліктів, які у нас, в принципі, бувають. Якраз через непорозуміння людини з самою собою. Ну і ми знімаємо точки внутрішніх конфліктів, приймаємо себе, нам так буде краще. По-друге, це спосіб покращити своє теперішнє життя, відкоригувавши, ну, якщо ми, наприклад, йдемо якимось шляхом, коли ми, ну, самі з собою наодинці, працюємо самі на себе, нікого не потребуємо, а у нас код вимагає того, щоб ми створювали довкола колектив, щоб ми його навчали, щоб ми йшли вперед і інших вели за собою, то ми, так виходить, що ми не використовуємо свою виграшну стратегію, а могли б, якби точно знали, що це наша виграшна сторона. Але всіх стратегій за числом рун 24, ми ж не зможемо їх всі так, методом тику спробувати, щоб зрозуміти, яка з них найкраща. Іноді щастить, іноді з першої і другої спроби це знаходиться. А іноді ні. І ми цього не знаємо. Ми не знаємо, де ми можемо себе проявити краще.
Так. І по-третє, це ми можемо так відкоригувати своє самопочуття або навіть покращити свою ситуацію і зі здоров'ям. Через що? Через те, що певна сила, якщо вона не знаходить виходу, а вона у нас закладена через нашу дату народження, наше прізвище, ім'я по батькові, ця сила закладена в нас, а ми її притлумлюємо. І ця сила, вона, шукаючи вихід, вона може як аутоагресія спрямовуватися нам на наше тіло. Ну і що таке аутоагресія, будь ласка, почитайте, психологи, деякі психологи розглядають це явище як причину аутоімунних станів, порушень, аутоімунних процесів доволі багато патологічних, і на зараз їх фіксується велика кількість. Так що маємо на увазі, що з цього коду може бути нам конкретна користь. Ну і ще один варіант, значить, цей код можна зробити собі оберіг, амулет з цими рунами і брати його з собою, коли нам потрібно, от ми знаємо, якийсь важливий буде захід, чи важливий договір, чи важлива розмова. От, щоб мати цю підтримку, щоб включити всі свої ці сильні сторони на повну міць, і щоб нам легше жилося. Щодо обчислення. Ця методика викладена на Донателло. Зараз під цим відео буде посилання, ви його побачите. Там є інструкція, як його обрахувати. Я її не тримаю в секреті, цю методику. Ви можете самі це зробити, самі потім подивитися значення цих рун. Але якщо ви хочете, щоб я професійно це зробила, обрахувала та описала вам, опис буде десь приблизно 2-2,5 сторінки дрібним таким почерком на А4, друкованим, звісно, то ви можете звертатися там, є можливість замовити. А можете самі порахувати код, а звернутися лише за трактовкою. Це різні ціни, будь ласка, а можете, в принципі, зробити все від початку до кінця. У мене на один код іде десь приблизно близько 3 годин, тому що треба і порахувати, і подумати, і це все сформулювати. Я не застосовую жодний штучний інтелект для написання чи трактовки. Приклади 3 штуки у мене викладені на Донателло. Можете подивитися, як виглядає відповідь, що туди вказано, які питання освітлено, і зрозуміти, чи потрібно це вам у моєму виконанні. Загалом я пропоную вам це зробити хоча б самим, хоча б для себе, для самопізнання, для з'ясування своїх сильних, слабких сторін, для того, щоб краще себе розуміти, краще себе приймати і менше себе гризти. Тому що, вибачте, достатньо причин зовнішніх, які нас атакують, які нам створюють нерв, а вже самі себе уже давайте гризти не будемо. Дякую вам за увагу!